Я вам зараз зачитаю твір Володимира Рутківського «Свиня на кризі». Я припав до вікна, що виходило в садок. Саме там минулого літа їжачок найбільше розгулював. Проте зараз майже весь видолинок, у якому стояли дерева, займала величезна калюжа. Не калюжа, а ціле озеро. Як казав наш татко, сюди всю зиму приходили кататися хлопці з нашого кутка. Проте більше, мабуть, кататися ми не будемо, бо вчора по обіді крига почала тріскати. А під вечір Мишко Кучугурний навіть провалився крізь неї. Добре, що це трапилося біля берега, і він провалився лише по кісточки. Цікаво, а як те озеро виглядає зараз? Може, за ніч воно замерзло так, що знову можна буде кататись? Я вскочив у чобітки, одягнув кожушка і вискочив на двір. Над клуною сходило веселе сонце. Під нею греблися й сокоріли кури. Рудий півень, що розгулював між ними, поглянув у мій бік і одразу ж відвернувся, бо в моїх руках нічого не було. «Переб'єтеся, ненажери», – сказав я курям і почав обходити нашу хату. Вона була чи не найбільшою хатою в Пирогах. Кажуть, колись у ній жив товстопузий поміщик Довжик. А коли той Довжик втік, то його будинок передали приїжджим вчителям. І тепер з одного боку в ній живемо ми, а з іншому тихий хлопчик Толя Тонківський зі своїми батьками. Толя був такий тихий і несміливий, що його навіть півень бив. Тож він більше не сидів біля вікна і роздивлявся, що ж такого небезпечного діється на дворі. Сидів він біля вікна сьогодні. «Ти не бачив нашого їжака?» – гукнув я йому. Толя похитав головою. Чи то не бачив, чи то не чув, про що я його запитую. «Ех ти, глуха тетеря!» – сказав я йому. «Боїшся навіть на двір вийти?» Нараз мені спало на думку, що непогано було б оце зараз розігнатися з усіх сил, скочити на кригу і проїхатися по ній аж на той бік. Туди, де до підвищені починаються сільські городи, а за ними відніються солом'яні дахи. Проїхатися так, щоб аж у вухах зазвеніло. А в Толика від заздрощів аж витягнулося обличчя. Я вже відставив було назад праву ногу і нагнувся, аби сильніше відштовхнутися. Проте в останню мить встиг заважити, що між берегом і озером крига була іншого кольору.
Видала, видалася вона мені такою прозорою, наче її взагалі не було. Ні, мабуть, треба спочатку розвідати, чи здатна вона витримати мене, а тоді вже розганятися. Проте зробити цього я не встиг. Ба нараз на протилежному кінці городів здійнявся ґвалт, а тоді за кулями неприбраного з осені кукурудзиння з'явилося троє дядьків. Вони тягли за вуха товсту свиню. Свиня пручалася й голосно кувікала. Зненацька один з дядьків смикнув її за задні ноги, і вона повалилася на бік. Один з дядьків тут уже впав на неї, а інший швидко змахнув рукою, і в ній зблиснуло щось довге і тонке. Розпачливий свинячий зойк злетів аж до неба. Потому свиня випірнула з-під дядька, що навалився на неї, і кинулася у бік нашого саду. Вона швидко, швидко перебирала своїми короткими ніжками і кувікала майже людським голосом. Дядьки почали гнатися за нею. Один із них кричав до мене: «Тікай, а то вона загризе тебе!» Що свині здатні на таке, я вже знав. Стьопка Садовий на власні очі бачив, як їхня свиня вигризла гуску зі зв'язаної курки. Стьопко казав, що вона гризла тій курці гуску, а та роздявляла рота, бо кричати про допомогу вже не мала сили. Але у цієї свині був такий переляканий вигляд, що мені здалося, ніби вона біжить у мій бік не для того, щоб загризти мене, а для того, щоб я її заховав від тих дядьків. Та якщо вона й справді збиралася мене загризти, як оце кричав один з них, то навряд чи їй вдалося швидко дістатись до мене. Таку товсту свиню навряд чи витримає крига, яка вчора тріщала навіть під нашими ногами. Тож доки вона вибереться на мій берег, я встигну втекти без всякого поспіху. Не просто втекти, а піти додому з таким виглядом, наче то не свиня до мене бігла, а мале кошенятко. І тоді Толя Тонківський всім розказуватиме, який я хоробрий. І справді, свиня провалилася майже одразу, як збігла з берега. Все ж знайшла сили, аби знову повернутися на кригу. Проте посеред озера її ноги роз'їхалися на всі боки, і вона завмерла. Тепер свиня вже не кувікала, а якось тихо й жалібно схлипувала. Як мій братик, коли після довгого крику мама брала його на руки і притисувала його до циці. А потім я побачив, як крига навколо свині почала швидко червоніти. І чим більше крига червонішала, тим тихіше скиміла свиня. Зрештою, вона зовсім замовкла, а її майже людські очі, що були зведені у мій бік, почали застигати, доки, зрештою, взагалі не закрилися.
А до берега вже підбігав перший з трьох дядьків. В його руці виблискував довгий і вузький ножака. І лише тоді мене пройняв жах. Мало того, що на моїх очах скоїлося страшне вбивство, так цей вбивця біжить простісінько до нашої хати. Якась сила зірвала мене з місця. Я кулею обминув ріг будинку, злетів на ганок і увірвався в сіни. «Синку, що з тобою?» – сполошено зойкнула мама. «Тебе хтось налякав?» Мама стояла у барвистому халаті з Вікториком на руках. І була вона така вже тепла та гарна, така вже рідна та близька, що я розгорнув, охопив її коліна і, захлинаючись, закричав. «Ой, мамо, матусю, не виходьте на ту вулицю! Я не хочу, щоб ви виходили! Не хочу, щоб у вас очі були, як у тієї свині!» А може, я кричав не це? Може, то кричав взагалі не я? Бо поруч хтось моїм голосом пронизливо виводив одне й те ж. А. І тут з моєю пам'яттю щось трапилось. Вона покинула мене. І я не знаю, що трапилося з цим хлопчиком.